Так, відремонтували ми цей частотник, начебто, ну, нулі показувало, це треба все підключати, тоді воно вже нормально покаже. Що оцей частотник як времяночку використовували. Ось заход три фази, земля. Я його пускав через автомат. Щас зняв, перекинув, як воно стояло. І є тут. І у нас виходи на двигун. Перекидав теж через клемник ось сюди. Так, теж зняв, раз кинув. Все дуже швидко. Сподіваюся, цей частотник буде працювати. Ну, в общем, після ремонту треба в роботі його перевірити. Ще раз входи РСТ, землю зараз підключу і УВW W виходи. Землю підключимо. Єдине, що може, треба буде перекинути фази, смотря куди крутиться, бо треба нам, щоб в одну сторону крутилося. Далі тут провіряємо у нас потенціометр синій, коричневий, жовтий, коричневий. Получається другий, третій, четвертий. Ну, синій у нас не задіяний, бо у нас тут синхронізація жовтий, коричневий. Ставимо сюди. Ось вони тут підписані. Метки стоять. Це, видимо, выход на це два входи. Два входи. Ну, подивимося, зараз у мене є по записі. І включить, виключить. Це у нас ком, це стоп, це пуск. А следующий у нас реверс назад. Ну, ми реверс не будемо підключати. Тоже я його тут ось скручував, вони в мене підписані, який тут у нас ком, це общий, цей у нас підписаний пуск, цей підписаний стоп. І ось два потенціометра, коричневий і жовтий. Один жовтий це у нас оцей ком, він у нас йде на синхронізацію. Ще раз стоп, вперед, назад, общий. Передпоследній общий, стоп, вперед, назад. І тут у нас другий синій, жовтий, третій і четвертий коричневий. Ну, обычно жовтий у нас це общий. Подивимося, як він. Жовтий у нас общий і два крайні. І тут зараз вони будуть отут стояти. Оце виходить 3, 3, 6 і 8. Продовжуємо.